Всім привіт! Ви на каналі Жіночий щоденник Валентина. Запрошую в мій день, в мій влог. Сьогодні вихідний, збираємось поїхати на річку, зайнятися домашніми справами і провести час з сім'єю. Запрошую вас до себе на канал. Якщо вам подобається, залиште, будь ласка, вподобайку, коментар і підпишіться, якщо ви не підписані, щоб стимулювати розвиток мого каналу і працю надалі на розвиток цього каналу. Дякую вам, якщо ви допоможете мені в цьому. Милий серцю звук. Це Насті баранчик буде, да?
Угу.
Який шикарний. Спілий.
Як мед.
Неймовірно смачно. Дякую сватам за такий гостинець. Такого в магазині не купиш. Так, він величезний. Як його довести до ладу, зараз будемо щось мудрувати. Бо і дощечки такої немає, щоб помістити оцю всю красу. У нас тут будуть дині. Тепер як нам цей кавун викласти? Ось так. Ось так. Трішки не... Ой, він аж тріскає, такий спілий. Хоча хвостик зелений, у чому закономірність? Це, напевно, сорт такий. Просила свекруха, який сорт, або зібрати сімена. То він стиглий, треба зібрати сімена, бо у нас у сватів завжди гарні кавуни. Ну, вони в нас взагалі такі хазяїни молодцюваті, то ось така краса, будемо смакувати подарунком, гостинцем від сватів. Беремо його на стіл, несемо, несемо, несемо. Тут у нас трішки вже готується вечеря. Будемо Сідати вечеряти. Маринуємо м'яско на шашлик. Ось такий маринад сливовий спробували цього разу. Поділюся з вами, що вийде. Донька приїхала в гості, хочемо з'їздити до річки, не знаю, чи купатися будемо, вже холодно. Пожаримо шашлику, трішки відпочинемо. Таким дрібним написали, мусила йти окуляри брати. Пише, що 2 години і готово. Ну, поки що ми будемо займатися консервацією соку томатного. Поснідаємо, поп'ємо каву, якраз і намаринується. У мене зараз ранній ранок неділі. Запрошую в мій день, мій влог.
Я убилась.
Ще проекспериментувала, приготувала з вишнею. Всередині вишня. Зараз глянемо. Вишня вже з'їла. Дівчат, дуже смачно. Тепер буду робити з вишнями. Я хвилювалася, що вона витече сік, але ні. Все добре. Так, а що ми зараз будемо готувати борщ, щоб був у нас приготований, і збираємося на річку. Купатися не будемо, але просто хочеться відпочити, побігати. Діти пограють в бадмінтон, а я, можливо, пов'яжу. Збираємось на річку. Консервую томатний сік. І тут в пригоді стала оця лійка з Аврора. Давно хотіла купити, якось все про неї забувала. От до чого вам веду, що дуже такі важливі такі кухонні корисності, такі в'язальні всякі дрібнички, які полегшують побут. Ніде не розхлюпується, я в ній і борщ наливала в баночки чоловікові на роботу. Дуже зручна штука. Борщ приготований у нас. Томат зараз розливаємо, забираємо в сумку і їдемо на річку. Стерилізую цю баночку, у мене залишилося ще небагато. І поїдемо трішки відпочинемо. Всі поховалися.
Я взагалі не видно, що
Я.
Що, дід?
Та не дивиться так.
На нас?
Ну, подожди,
Взяла Drops Fabel, хотіла спробувати щось зв'язати, але просто відпочинок. Просто і мало зйомок. Відпочинок в кругу рідних. Так що цей моточок іде знову в торбинку. Сьогодні він не буде точно в роботі. Сьогодні я відпочиваю. Газуй! А що ти вже листочки збираєш? Осінь? А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад.
Просто жалко.
Що вона говорить?
Да.
Жалко.
Зайка.
Жарко.
Листочку жарко і він пожовтів чи що?
Да.
Да? <laughs> Я такої ще версії не чула.
Мам, подивись.
Бачу, дуже
Так, тут ці мопедисти ні днем, ні ночі не дають спокою, деренчать.
Вони мені не являться так
Листочки. Короче, тут дорога нам
Так, ти на новий, на гарний тротуар.
Угу.
Тут гарно. Юху, да, Настунь?
В Аврорі он пік, дивився, скільки людей йде.
Да.
Може, вона довше, та 8.
Та, мабуть, до 8, не до 9 це точно.
Десь 10.
Всі надумали.
Така людей стільки пішло.
Да?
Угу.
Зрозуміло.
Там подивись, яка яма.
Де?
Яма, угу. Я думала, там якийсь буде водойом.
Здається, якась новинка від цієї фірми, що я полюбляю. Ось такий засіб Жасмін. Є ось такий, мабуть, з кавуном. Така вартість? Ні, я набрехала. Ось така ціна. Потрібно буде спробувати. У мене просто є запас. Спробую. 400. 229 і цього мого улюбленця 400 теж 229. Оцей кондиціонер мені не сподобався. Не знаю, дівчат, цього не пробувала. О, ще знижка на Перволь 199. Такої ціни ще не було дуже-дуже давно. Потрібно брати, кому потрібно. Чата, <laughs> тобі невкусно буде. Красотка ти, Луна. Настунь, да? Знайомство в тебе з подружкою, да? Да? Гарна собачка. Добродушна. Це лабрадор, мабуть, да?
Да.
Красотка. Заморилася.
Угу. Яка я.
<laughs> Що, Настунь, покажеш мені брелок свій? Покажи. Красивий. Гарного вечора, да.
Пішли вам теж.
Угу.
Пішли он собачки.
Фантела.
Це тигруля, да?
Не фантела.
Фантера. А що це така пантера? А, пантера. А який цукерка там? Що там?
Там не видно і емоції апельсини.
Зрозуміло.
А чого фонарик не горять?
А ще рано. Ще ж видно. То й не горять.
Ну, кстати, я хочу оце їсти.
Мій улюблений мікрорайон, спиртокомбінат. Я тут проживаю. За отим будинком. Мій будинок буде другий. <laughs> Ну, все поруч. Ось школа у нас, все поруч.
А то школа стала, да?
Да.
Там мама була.
Угу.
Оці ось там.
Да. І мама, і Назар туди зараз ходить. В ту школу.
То так.
А чого вона стара така?
Ні, оця нова, оця. А то стара, ця не працює вже. Працює ця нова.
А стара, чого вона така стара?
Того, що побудували нову, а ту вже в тій ніхто не навчається вже дуже давно. Ще я ходила в школу, вже в ній не навчалися. Зрозуміла? Покажи, що там те півник. Пам'ятаєте, хто з моїх років? Такі були формочки, півники, слоники. Смакота, так?
Угу.
А я купила ось собі рушник паперовий і давно хотіла отакий тримач. Якось я і в Аврорі його не помічала, а тоді знайшла і задоволена моя покупка. Купила ще резиночку. Хотіла я взагалі то, що я хотіла? Хотіла вазу невеличку, таку, як я купувала, як у мене на роботі. Але тут не було. Просто скляні були, вони такі тонесенькі. Я не знаю, чи там калене скло, то я й не купила. Якось і 99 гривень. Якось, знаєте, думаю, а якщо трісне, то не купила. Ну, трішки такого сякого.
Вона з апельсином.
З апельсином? Ти рекомендуєш, подобається тобі?
Угу.
Угу. Пішли на спортивний майданчик, Настуня там грається, а я вирішила дов'язати нарешті шкарпетку, бо не встигла дов'язати, вже знімала і рукодільний влог. До речі, хто не знає, в мене є рукодільний канал, хто з новеньких прийшов. Підписуйтеся, я залишу посилання в першому закріпленому коментарі. Дов'язую шкарпетку, прийдемо додому, закину її в пральну машину і вже в мене буде закрита робота, бо я в рукодільному влозі похвалилася, що майже готова в мене робота, то тепер треба мені закінчити і сховати. Це шкарпетки захисникам для ЗСУ. Збираю їх в коробочку, потім по необхідності віддаю адрес. Багато знайомих і рідні захисники, то потрібно. Поки літо, трішки не в'язала, взяла перепочинок, тепер наступають холода, скоро осінь і зима, то будемо знову починати в'язати шкарпетки нашою в'язальною спільнотою. Це необхідна справа.
Удостоверение личности сейчас лучше с собой носить. Возьмите.
Спасибо. Простите, пожалуйста, мы сможем сейчас выйти?
Да, конечно. Пропустите их.
Дурак.
Настав вечір, ми всі зморені, але відпочивши, відпочиваємо. Будемо прощатися з вами в сьогоднішньому влозі. Дякую, що ви були зі мною.
У меня не было возможности проверить.
Скоро побачимось. До побачення!
Говорите.